Доброго дня усім! Вітаю вас на програмі "Військова кухня" на телеканалі "Фронт". З вами я, Вадим. І сьогодні у нас на огляді військовий сухий пайок Америки меню номер 7. Що хочеться одразу сказати про нього, що він зі штату Огайо. Плотненька дуже упаковка, трішечки він прорезинений, я думаю, його можна кинути у воду і з ним абсолютно нічого не буде. Легкий, компактний, в принципі, не шумить, що є немаловажним для військового службовця при виконанні бойових чи небойових завдань. Тут у нас є стрілочка для відкриття. Раніше вони були, їх потрібно було відкривати, відчиняти ножем. Зараз спробуємо відчинити вручну. Я гадаю, нічого не змінилось, вони просто додали стрілочку. Так. Що ж, друзі, хочеться зауважити, що цей сухий пайок меню номер 7 на один прийом їжі. І що ми тут маємо? Дві основних страви. В принципі, вона одна, це як йде додаткова, тому що в таких сухих пайках одна основна страва. Якісь ягодки, cranberries, упаковочка, в яку ми вложимо хімічний розігрівач з основними стравами. Одразу їх візьмемо, дві туди запихнемо. Так, у нас якісь... Це печиво. Це по-любому печиво. Американські сухі пайки славляться на випічку. І Irish Cream Cappuccino Powder. Це у нас напій капучино Irish Cream. Полюбляю Irish Whiskey каву замовляти, а тут ще й з вершками ірландськими капучино. Дуже круто. Також у нас є Blackberry Jam, це якийсь там смородиновий джем. І також Peanut Butter, це арахісова паста. Також хімічний розігрівач. По полосочку нам потрібно наливати води, не переливати, вказано в інструкції. Славетна американська ложка, яка не ламається. І пакетик із дрібничками, в який у нас входить лимонад, порошок лимонаду, туалетний вологий папір, суха серветка Сіль та дві жувальні гумки. Що ж, друзі, щоб не гаяти час, одразу поставимо водичку на розігрів, щоб спробувати каву. Ірландський кремовий, ірландський вершковий капучино. І поки у нас буде розігріватись основні страви і водичка, розповім вам дещо про американський сухий пайок. Також я вам забув розповісти про оці цукерочки цікаві. Це якийсь Twizzler Nips. В буквальному перекладі це твізлер накінечники. Що ж, заливаємо водичку в хімічний розігрівач. Налили ми трішечки більше води, оскільки ми покладемо не одну основну страву сюди, а одразу дві. З різних боків, а хімічний розігрівач буде посередині. До речі, зустрічаються латвійські сухі пайки, в яких сухий розігрівач приклеєний до цього пакетику, для того, щоб коли ти засовуєш основну страву, хімічний розігрівач не з'їхав, завжди залишався на місці і розігрівав повноцінну страву. Але у нас трапилось, дивіться що. У нас пакетик є гостреньким і він порізав пакет із розігрівачем. Але вже реакція пішла. Спробуємо якось розігріти все одно. Таке в мене вперше. Ось, як ви бачите, важко засунути хімічний розігрівач по центру. Я думаю, все розігріється. І покладемо в таку коробочку, яка має нам допомогти швидше це все розігріти. Щодо американських сухих пайків, я вам хотів розповісти таку цікаву історію, що з ними я познайомився в 2014 році під час вторгнення росіян на Донбас. І там з'явилися американські сухпайки як допомога нашим військовим. І я їх дуже полюбив. Деяким військовослужбовцям вони не заходять, деякі кажуть, що на них багато не можна просидіти, але я на них пробув більше, ніж 2 тижні, все було добре, я їх дуже полюбив. Вони відомі тим, що у них багато підсилювачів смаку, вони такі більш пікантні, але мені це до вподоби. Я люблю таке більш хімічне.
Ось, і я їх дуже полюбляв. І після того, як ми з'їли всі свої сухі пайки, ми змінили якось позицію, заїхали там на інші позиції, там під селище Добропілля, здається. І до нас приїхали десантники із 80-ї бригади. Коли вони розвантажували свій автомобіль, я побачив у них ящики із сухим американським пайком. І я зробив вигляд, що я не знаю, що це. Кажу: о, чуваки, що це у вас, давайте діліться. Вони сказали, американські сухпайки. Я зробив вигляд, що я не знав, що це, оскільки дуже знову хотів їх скуштувати, оскільки на той час наших сухих пайків, ну, наші сухі пайки були зовсім на низькому рівні. І також в 2014 році і у нас з'явилися нові сухі пайки. Але все-таки американські залишаються американськими. І я гадаю, ви побачите саме чому я їх полюбляв. Чекаємо, щоб розігрілись наші основні страви, і все вам покажемо, що до чого. Поки наш сухий розігрівач намагається розігріти основну страву, ми дістанемо наш хлібчик. Цікавий хлібчик. Пахне трішечки кукурудзою. Можливо, він із кукурудзяного борошна. Також подивимося, що це у нас. Це у нас cranberries. Якщо я не помиляюсь, це журавлина. І одразу на хлібчик видавимо Blackberry Jam. Джем у нас такий дуже желейний, непрозорий. Деякі джеми у нас такі більш прозорі, видно, що хімічний. Тут щось є натурального в ньому. Розігрівач не хоче працювати. Трішечки дамо йому ще кисню. У них, у американських сухих пайках розігрівачі є такі трішечки слабкими. По-перше, американці не люблять дуже гарячу їжу, а по-друге, тому вони, в принципі, слабкими є. Також, чому у них завжди є арахісова паста? Вона буває іноді шоколадною, буває трішечки соленою, буває просто шоколадною пастою і джем. Тому що американці, і це починало ще для морських піхотинців, вони намазували одразу арахісову пасту і джем. І це у них там якось по-американському називається якийсь там сендвіч. Якийсь там сендвіч. Ми також зробимо це такий мікс із арахісовою пастою.
Вона є свіжою, видно, що така дуже якісна. Тут її 28 грамів. Спочатку, напевно, треба було мазати арахісову пасту, а потім вже джем. Оскільки по джему це трішечки вже незручно виходить. Як ми бачимо, сендвіч вийшов не дуже презентабельний, але я на 100% впевнений, що він смачний. Так, ягідки у нас якісь ягідні цукерки. Так, водичка ще не розігрілась. Основні страви також не розігрілись, не спрацював наш хімічний розігрівач, тому будемо їсти холодне. Це залежить не від нас. Трішечки у американців в даному сухому пайку не вийшло. Розімнемо тоді. Це у нас якийсь brisket entry beef. Це яловичина в соусі, якщо мене пам'ять не зраджує. Нагадаю, що його можна їсти просто звідси, з цього реторт-пакету. Але щоб вам все було видно, ми викладаємо на тацю. Якісь бачимо ми білі вкраплення, я думаю, це жир. Він, в принципі, не може бути з простроченим сроком придатності. На упаковках срок придатності не пишеться. Пишеться на ящику. В ящику у них в великих коробках 12 меню. Всього є 24 американських меню, в яких десь там штук 5 є вегетаріанських. Обов'язково вони будуть у нас на оглядах також. Це картопля з яловичиною, як я бачу і як я відчуваю по запаху. Інша страва Також є з картоплею, якоюсь вершковою картоплею. У них це називається як, ну, по-нашому це якась картопляна запіканка з яйцем. Тут в склад входять також яйця. Я не знаю, як це можна зробити із таким строком придатності, щоб сюди входили яйця і воно зберігалося, але американці до цього додумались. І зальємо одразу, водичка вже у нас розігрілась, зальємо одразу такий цікавий пакетик, з якого одразу можна пити. Звісно, це не дуже зручно, але все продумано. Все продумано, але розігрівач хімічний нас підвів. Це виглядає як три в одному. Так, тут є рисочка, по яку потрібно наливати воду. Так, я налив по цю рисочку. Зачиняємо і трішечки потрусимо. Дуже гарячий пакет. Якраз поки ми скуштуємо основні страви, він трішечки підостине. Так. Не знаю чому, але я хочу, щоб не перебила смак яловичина, хочу скуштувати цю картопляну запіканку. Що ми бачимо? Дуже симпатичні і рівнесенькі слайси картоплі. Тобто не такі, як іноді у нас може бути там траплятися щось товстіше, щось тонкіше. Тут все одного розміру, в принципі, по товщині. Тут, мені здається, не яйце, а сир. Тут щось вершково-картопляна сирна запіканка. Є дуже смачною. Я не знаю, тут, можливо, там, якщо хтось любить гостре, якби був соус табаско, можливо б я б його сюди додав. Але мені здається, воно має бути саме таким ніжним, яким воно є. Дуже смачно. Я не пригадую, щоб таке сухому пайку американському мені в минулому попадалось, але ще хочеться зауважити, вони, в принципі, кожен рік щось десь в меню можуть змінити. Можуть щось додати. Ось, наприклад, таких цукерочок не було, але зараз вже є. Тобто щось вони завжди змінюють в них.
Дуже смачно. Я як знав, що не потрібно було снідати. Не перевершено. Що по картоплі із яловичини? Тут дуже багато яловичини. Це, в принципі, як в якоїсь натертій тушеній картоплі це все тут. Але її менше, ніж м'яса. М'яса дуже багато, і тут воно таке волокнисте, немає ні прожилочок, нічого. Як ви бачите, в принципі, ніякого жиру тут немає. Але хочеться зауважити, що м'ясо схоже на наше тушковане м'ясо, тобто на нашу тушонку. Навіть, можна сказати, на якусь армійську. Що дуже мене здивувало, оскільки в них завжди м'ясо мало якусь відмінність від нашого. У нас завжди це тушонка. Суп буде якийсь там гречаний, рисовий чи борщ, там буде тушонка, каша, там буде тушонка. І окремо у нас є тушонка. А тут в американському завжди це мало відмінність, там завжди якась курочка, там завжди воно зовсім все по-іншому було, відчувалось по-іншому, там то тушене, то запечене, то якесь смажене. Дуже нагадує тушонку. Так, по журавлині. Також спробуємо спочатку натурпродукт, щоб ці цукерочки не перебили смак. Журавлина як журавлина, мені здається, можливо, вона трошечки незвична для нас, оскільки там, якщо ми їмо якісь сухофрукти, то це не журавлина. Але дуже круто. За сухофрукти завжди жирний плюс, оскільки це вітамінки, оскільки це якийсь натурпродукт. По цукерочкам американським. Ого. Вони не досить такі солодкі. Журавлина навіть була солодша за ці цукерочки. Ви знаєте, є такі ларьочки, там, де продаються оці хімозні всякі желейки, довгі, там різні там гарбузики, там ще щось, чи кавунчики. Оце от щось такого, але воно набагато плотніше і набагато твердіше. Я гадаю, це не через мороз, воно само є такої консистенції.
Прикольно. Прикольно пожувати, постояти десь на посту. Дуже прикольно собі заникати це собі і далі десь смакувати. Так, куштуємо і Irish Cream Cappuccino. Instant Powder. Так, пахне вершково. І одразу із цим мегапопулярним американським сендвічем, навіть там батьки дають своїм дітям перед школою такий сніданок із такими сендвічами. Це дуже популярно. І я гадаю, дуже смачно. Це дійсно є круто. До речі, тут джем є не зовсім хімозним, тут навіть є шматочки цієї смородини. Дуже прикольно розкривається смак у поєднанні арахісової пасти із джемом. І неодноразово я вам буду повторювати, що американські сухпаї в випічці просто боги. Дуже круто. Какао чи капучино. Я не знаю, як пити з цього пакетику. Спробую ще раз. Дуже смачно. От є три в одному, а це капучино. І воно, в принципі, не як капучино, але набагато краще, ніж три в одному. Ну, типу, я не знаю, дуже якісно, дуже смачно, солодко. У нас тут 15 грам цукру на 100 грамів. Це немало. Дуже солодко, я таке, в принципі, не дуже люблю, тому про капучино на сьогодні все. Але сендвіч я ще скуштую і будемо підбивати підсумки. Отже, панове, на мою суб'єктивну думку щодо сухого пайка американського меню номер 7. Можна сказати, що він зайшов мені на всі 100%. Все дуже сподобалось. Смаколики на найвищому рівні, хліб, який був чи печиво, чи хліб, також дуже смачно. Відкривається смак у поєднанні із джемом та арахісом і цим печивом просто неймовірно. По картопельки з м'язком також. Хоча і вона була якби тушене м'ясо було, але було дуже смачно. В поєднанні все неймовірно заходить. Нагадую вам, що ви дивились програму «Військова кухня» на телеканалі «Фронт». До нових зустрічей!